Сонечко, я ж тобі казала, що треба сьогодні прийти в презентабельному вигляді. Ти ж знаєш, що буде дрес-код? Я не розумію, ти ж знаєш, що такий захід. Подивись на себе, на що ти схожий. Все, до мене не підходь, я не з тобою.
Но начало было интригующим.
Наряды, которые сегодня покажут.
Дорогие дамы, вам понравилось?
Да.
<laughs> Поаплодируйте, пожалуйста, замечательной коллекции Ангелины Данченко.
Я уже себе подобрал. Как раз очень мало предметов там. Главное, пушок и
Ну, я поняла, что тапочки, плавки, это было очень эротично, да.
пушок.
Я поняла, что ты неравнодушен.
Можливо, Ви щось і для себе пригледіли?
Не, я был, я-то был уверен, честно говоря, э, что сегодня будет показ э, женской коллекции.
Ага.
И меня, конечно, сразило наповал вот э, мужская коллекция. Вот это мой...
Що Оля на вас побачить?
<laughs> Ну, нижнюю часть гардероба, наверное. Но вот это мой стиль. Меховые куртки, вот такие волк, там дикие собаки, енот, лиса. Я обожаю этот стиль.
До речі, якщо б я, от знаєте, інколи людей порівнюють із тваринами, якщо б я би вас порівнювала, от саме вовк, мені здається, ідеально вам би підійшов.
В точку. <laughs>
Я розмовляла з вашим чоловіком і питалася, що б він хотів би а, мати у своїй шафі. Він мені сказав, мені цікаво, чи зійдуться ваші погляди, що ви хотіли в ньому побачити?
Так, а ну. Ви знаєте, у нас е, такі перенаповнені шафи, <laughs> що їх, їх вже, мені здається, можна було б розширити. Якусь невеличку гардеробну, а може і більше я би хотіла мати, тому що реально немає де розташовувати ті, ті нові сукні. Е, Віталій має інколи, мені здається, більше речей, ніж я. Я кажу: дорогий, м, в тебе стільки костюмів, ти так часто виходиш на подіум. Е, він собі не відмовляє, повірте.
А буває таке, що він каже, мені нічого вдягти.
Я ж кажу вам, дорогенька, що, наді... що, от, що завтра концерт, що я буду одягати?
Ну, тоді я беру ініціативу в свої руки і раджу, ну як же, жінка відчує і згадає, можливо, десь там в загашниках е, є якісь речі, які можна гарно комбінувати. Тим більше ж я сама е, трошки шию. Трошки шию, я маю дві машинки вдома, ви не повірите, я не байдужа до цього процесу і взагалі так відкриваю секрет, мріяла би зробити все ж таки свою колекцію.
Навіть так, да?
Навіть так. М- може, може хтось почує.
Це, це була б жіноча колекція?
Ну, жіноче, а можливо, щось чоловіче. Ну, чоловіка сьогодні я, я ж створюю його стиль. Тому що жінки, мої дорогі, щоб ви знали, все одно ми своїх чоловіків е, в якомусь сенсі створюємо, так? Тому що подивлюсь на нього, от, скажімо, там років вісімнадцять тому ми вже разом, і я його не взнаю, його стиль зовсім змінився. Він став вишуканим, елегантним, а все завдяки нам, жінкам. <laughs>
Вам повезло с женой, вы это понимаете?
Да, спасибо, да, спасибо.
Да.
Мне повезло с женой, <laughs> а она ж долго жила в Запорожье. Это говорит о том, что запорожские девушки самые красивые в Украине и в мире.
Як вам вдалося вмовити дівчат, які не мають досвіду роботи на подіумі, вийти і не боятися, що ви їм казали?
Ну, по-перше, це ж колекція, яка була створена на благодійність. Тобто вона вже створювалася заради цього, тобто на допо- на допомогу дітям. Е, тому я, з- дівчата навіть, навіть питання не, не виникло, вони відразу погоди- погодилися. І тільки по першому моєму дзвінку вони приїжджали і на примірки, і на все.
Вы знаешь, я знаю по себе вот опыт, да, когда выходишь на сцену, первые там какое, какие-то мгновения, может быть, даже минуты, э, даже не понимаешь, что происходит, и очень много адреналина, а потом вот под конец приходит э, ну, настоящий кайф. Ты успела его получить?
На самом деле, да, мне повезло, что у меня было четыре выхода, поэтому, конечно, первый выход это, это был такой адреналин, я прямо чувствовала, как, мне кажется, он растекается по моим венам. А уже четвертый выход я наслаждалась.
Віка, я думаю, що тобі сьогодні було найпростіше, бо ти професійна модель, і для тебе це, ну, таке звичайна справа.
Да, действительно, сегодня работа была в удовольствие. А,
Більше, що ти є клієнткою.
Да, я являюсь клиенткой Ангелины Данченко. Вот, поэтому я сегодня с удовольствием приняла участие в ее показе. Плюс э, мне очень понравилась идея показа, э, помощь детям, поэтому с удовольствием я приняла участие в нем.
А мені цікаво, от саме твоє, твоя думка як жінки, чоловіча колекція, що б ти хотіла би побачити, ну, наприклад, на своєму коханому?
Шапку. Я считаю, что это must-have. Зима две тысячи девять — две тысячи десять. Шапки были просто бесподобные. Это, это тренд.
Мы познакомились в Ялте, э, это была закрытая вечеринка, и эм, Ангелина, она была в красивом платье в пол, все в полоску, это было ЧБ такое платье черно-белое, а, с очень сложным кроем. И когда я увидел ее, я очень простой парень, подошел и сказал: девушка, а от кого у вас это платье? Она говорит: вы знаете, это платье мое. Я сама дизайнер из Запорожья и пошила его сама. Я говорю: вау, это круто. Я начал его выворачивать, смотреть, какое качество. И мне действительно понравилось. И она начала извиняться, что там что-то не так. Говорю: да нет, у вас все нормально, не переживайте. Я, поверьте мне, я знаю толк в моде, а, и понимаю, что я говорю. А, мне нечего, незачем вам льстить и так далее. Мы сегодня с вами увиделись и больше, может быть, и не увидимся. Но видите, вот судьба свела еще раз, и я с удовольствием приехал снова в Запорожье.
Мені здається, найкращою оцінкою, найвищою сьогоднішнього вечора буде, якщо ви скажете, що щось хочете мати у своїй шафі.
Знаете, я не ношу меховых вещей, к сожалению, <laughs> да. Хотя сам вот только в последней коллекции использовал натуральный мех, потому что до этого я крайне редко, крайне редко. Вот, но до сих пор в моем гардеробе нет ни одной вещи из натурального меха.
Це пов'язано із тим, що там тварини.
Нет, я не Greenpeace, и я считаю, что у нас такой климат, что, знаете, у нас все-таки холодно. И Greenpeace, когда м, приедут к нам в Украину, они поймут, что, или там Украина, Россия, поймут, что а, если бы у них было так вот, как у нас, минус десять, минус пятнадцать, они бы запели совершенно другую песню. А, но, тем не менее, я, я не знаю, просто, возможно, надо перерасти, возможно, нужно повзрослеть. Это, знаете, как красную, черную икру и оливки. Ты не любишь одно время, а потом раз, ты понимаешь, что они тебе нравятся.
Плануєте у наступному році, можливо, брати участь у, в українському, в українському тижні моді?
Так, звичайно. Звичайно, обов'язково це моя наступна мета.
Наступна сходинка, так? А що далі буде?
Так, наступна сходинка. А далі, далі будемо йти далі і далі.
Далі буду підкорювати, підкорювати світ, наскільки я розумію.
Так, так.
Як ви вважаєте, Ангеліна, вона вже готова до українського тижню моди?
Нет, еще нет. Потому что ей нужно м, очень хорошо поработать э, стилистом над своей коллекцией, потому что коллекция была немного разрозненной, а, и, э, ну, очень такие большие перепады. То есть ей нужно было больше определиться, или она делает платье вечернее в пол, и я этого ждал от нее, скажу вам честно, потому что когда я видел это шикарное платье на ней, я думал, что вся коллекция будет выстроена именно так. Нужно, когда у тебя такая коллекция, нужно а, как минимум, ну я и об этом сам ка- обязательно скажу, как минимум выдерживать один аксессуарный ряд. Тогда это все будет группировать и красиво все делаться. Но, в принципе, коллекция хорошая, носибельная, и мне кажется, у нее есть нюх на тенденции, и нужно ей это развивать.